Хочу нагадати, що завжди для українців, для вояків Бог і Україна – це був найважливіший, найголовніший лозунг. Найперше Бог і Україна. І на цих гаслах, на цих словах, на цих ідеях і будується наше життя, особливо сьогодні, коли наша держава переживає нелегкі часи. Багато випускників сьогодні у нашій державі, але чи всі вони прийшли подякувати Богові за те, що Він благословляв їх упродовж усіх років навчання? Впевнений, що далеко не всі. І тому щира подяка батькам, вчителям і організаторам цього молебню у нашому храмі. Ми сьогодні читали про те, як в євангельські часи Господь Ісус Христос звільнив від страшної хвороби прокази 10 тяжкохворих людей, приречених на повільну смерть, 10 прокажених. Вони повільно вмирали, вигнані з людського суспільства, тому що тоді ця хвороба була невиліковна. І ті, хто хворів на проказу, були вигнані за межі людського суспільства, щоб не заразити інших людей. І на їхнє прохання Господь одним словом зцілив їх і сказав піти показатися священникам. Але очистившись від страшної хвороби і отримавши можливість жити надалі в людському суспільстві, лише один з них прийшов, повернувся подякувати Богові. Один з 10, 10% 100. Отакі ми люди, так ми дякуємо Богові. Один з 10, 10% 100. Але ми сьогодні читали і інші слова про те, що Господь хоче спілкування з ним. І Він говорить: просіть і дасться вам, стукайте і відчинять. Просіть, тобто будьте активні, живіть з Богом, формулюйте свої завдання і думки, діліться з Богом найпотаємніше. І якщо грішні батьки ніколи замість хліба не дадуть камінь, ніколи замість риби не дадуть змію, так і Господь наш Небесний Отець, який знає наші душі, який знає наші життєві плани, який знає наші думки, Він також хоче, щоб ми визнавали Його Небесним Отцем, молилися до Нього і були Його дітьми.
Ми молилися, ми подякували сьогодні під час молебня батькам, вчителям, вихователям, всім, хто був причетний до виховання цих 63 прекрасних юнаків. Але ми молилися також і за те, щоб Господь благословив їхню дорогу життя. Дорога нелегка. Але, як кажуть, дорогу подолає той, хто йде. Але в цій дорозі необхідно пам'ятати Слово Боже. Я думаю, і ви, і ми з розмов і практики знаємо, що навіть атеїсти, коли попадали в серйозні життєві ситуації, в тому числі під час боїв на Сході, ставали віруючими людьми, тому що ніхто не міг захистити їх, лише Бог, і Він це робив. Нехай же милосердний Господь і благословляє вашу дорогу в життя. І ця дорога буде значною мірою залежати від кожного з вас. І якщо ви будете йти по дорозі самі, якщо будете самодостатніми, то вам необхідно пам'ятати таку притчу. Одного разу Господь розмовляв з одним чоловіком, і він сказав йому: ти знаєш, я постійно з тобою. А як ти постійно зо мною? Запитав чоловік. Ось подивися, я постійно йшов з тобою по шляху твоєму. Ось сліди твої, ось сліди мої. Ось в дитинстві сліди твої і сліди Божі. Але раптом молодий чоловік сказав Господу: Господи, а ось дивися, на цей період ти мене покинув, тому що я бачу тільки одні сліди. Одні сліди, а де ж твої сліди? А Господь йому сказав: чоловіче, це був самий важкий час в твоєму житті, і я в цей час ніс тебе на руках. Тому і одні сліди. Тому будемо пам'ятати про силу і славу Божу, Його благодать. І якщо ми з Богом, то хто проти нас? І з ними подолаємо всі перешкоди. Нехай благословення буде на кожному з вас. Слава Ісусу Христу! Підходьте до Христа.
До Христа підходьте з цієї сторони. Ні, ні, з тієї сторони. Так туди, хлопці.
Господь благословить.
Дякую за спільну молитву.
Сюди, сюди.
Христос посеред нас, дякую за спільну молитву. Христос посеред нас, дякую за спільну молитву.
Матері Божої теж підходьте. Цілуйте іконочку, хлопці.
Христос посеред нас, дякую за спільну молитву.
З цієї сторони йдіть. Отак.
Христос посеред нас, дякую за спільну молитву. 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 Все з миром Божим.